Зараз важкі часи, але ми сильні, щоб не відступати. Я бачив цю силу в їхніх очах, сповнених рішучості та безстраща. Кожен з них – мій брат по духу. Кожен крок ми робимо разом. Ми йдемо вперед, у саме пекло. Тут тиша вже давно знищена гарматними чергами, а земля вкрита уламками нездійсненних мрій. Але це наша земля. І ми тут для того, щоб мільйони людей отримали надію. Нас не зупинять ні прицільний вогонь, ні полум'я, що сягає небес. Разом ми переможемо. Я ненавиджу війну. Тут помирають. Різкий біль врізається в тіло, а хвилини відчаю стають вічністю. І вже коли здається, що все скінчено, за секунду до останнього подиху доля дає ще один шанс. Ми не кидаєм своїх у біді. Ми – сини своєї країни. Життя нам дається для того, щоб достойно пройти свій шлях. Я схиляю голову перед героями, які своєю хоробрістю і самопожертвою пишуть історію нашого світлого майбутнього. Сьогодні я вижив, щоб розповісти свою історію вам. Героям слава! Від режисера Андрія Гайсинського. Ролі виконували Денис Еккель, Антон Рожнов, Кирил Міндолін, Олександр Осадчук.